Стали бути за останні майже 4 роки війни. давайте чесно про це говоримо. Чи погіршилася ситуація за останні півроку? Так вона стала складнішим. Ви правильно сфокусували увагу на двох напрямках фронту на Голівінському і на Степногільському Пряморську, власне, Кам'янське, можна так сказати. На сьогоднішній день я вам хочу подякувати підрозділам Збройних Сил України, які кожного дня покращують наші позиції на Кам'янському Взаємодії, ми бачимо, що наші позиції покращуються, і це величезна, кропітка робота тих підрозділів, тих військовослужбовців, які несуть там службу. А, сьогодні прийнято нами рішення про примусову евакуацію з Кушугуму. Воно говорить про те, що не лінія фронту зсунулася, а, на жаль, засоби, якими користуються ворог, отримали більшу даність. то ситуація на майбутньому значно складніша. Сьогодні ті штурмові підрозділи, які воюють за гуляйполе, роблять майже неможливу роботу у взаємодії з силами безпілотних систем з штурмових підрозділів, їх щонайменше три відповідає за гуляйкове. Сьогодні нам рано говорити про стабілізацію ситуації. Там, там тривають дуже жорсткі бої.